Є звуки, які не потребують голосу. Вони народжуються десь між вітром і тишею, між листям і серцем. Шелест – це про нього. Шелест – це найніжніша форма руху. Він не розбурхує, лише торкається. Це голос, який не кричить, а шепоче. Його не почуєш у поспіху, бо він живе там, де людина нарешті зупиняється, щоб просто слухати. Шелест трави під ногами, коли йдеш стежкою дитинства. Шелест аркушів, коли читаєш листа від того, хто далеко. Шелест крил, коли птах здіймається в небо. Кожен із них нагадування, що життя не лише в бурях, а й у тиші між ними. У слові «шелест» ціла філософія м'якого буття. Воно вчить слухати не гучне, а справжнє. Бо саме у найтихішому шелесті найповніша присутність світу. У шелесті ніжність, у шелесті спогад, у шелесті душа, що дихає з природою в унісон. Ми часто шукаємо гучних доказів, не помічаючи, як навколо нас тихо твориться життя. І, можливо, варто іноді замовкнути, щоб почути той єдиний шелест своєї дороги, своєї пам'яті, свого серця. А що для вас означає шелест? Напишіть у коментарях: звук спокою, відлуння минулого чи шепіт світу, який не хоче нас лякати, а лише нагадує: ти живеш. До зустрічі!